Ще одна пташка для українських захисників. Цього разу учні Чернівецького ліцею вирішили назбирати кошти, аби придбати дрон. Кому саме вирішили передати, знає моя колега.
Новопридбаний дрон Mavic три Pro передали буковинським захисникам під час урочистої лінійки учні Чернівецького багатопрофільного ліцею номер одинадцять.
Починаючи з Великодніх свят і до чотирнадцятого червня весь ліцей, вся громада, батьки, діти, вчителі, всі, хто був небайдужий до нашої ініціативи, долучилися до цієї загальної справи. Кожен доклав зусиль до цього. Це був і благодійний ярмарок, це був і аукціон авторських картин, який відбувся у нас упродовж цього часу. Це були і просто донати, кошти, які передавалися, це були і зароблені дітьми власним, власною працею кошти. Ми зробили п'ять локацій, на яких випускники, наші випускники НАТО, ми передали їм на День Миколая.
Збір коштів відбувався систематично, розповідає директорка, тому потрібну суму вдалося зібрати вчасно, а вона чимала – вісімдесят шість тисяч гривень.
Я дякую е, отцю Василю Гасинцю і церковній громаді, які допомогли нам здійснити це бажання і на зароблені гроші купити, придбати цей дрон.
Передати новопридбану пташку вирішили військовим дев'яносто другого батальйону сто сьомої окремої бригади територіальної оборони Чернівців. Ці апарати вкрай важливі для наших воїнів на фронті. По суті, вони є їхніми очима. Головне завдання – це розвідка та збереження життя бійців.
Дрони ці використовують з різною метою. Ну, перша мета – це проведення розвідки, а друга мета – це їх використовують як дрони камікадзе. Але в основному такого типу дрон використовують для розвідки. Розвідка дає можливість врятувати життя тих військовослужбовців, які безпосередньо беруть участь в районі зіткнення.
Вчинок школярів став приємним сюрпризом для чернівецьких військових. Пан Володимир ділиться, що такі подарунки від дітей неабияк надихають та мотивують далі мужньо обороняти державу від агресора.
І дуже приємно, дивлячись на цих дітей, на їхні усміхнені обличчя, що вони не впадають духом і підтримують нас завжди. І коли ми, перебуваючи на територіях, де виконуємо бойові завдання, нам легше, тому що ми це робимо заради тих, хто в тилу. І бачачи те, що вони такі щирі, можуть собі дозволити святкувати, нам є заради чого боронити нашу країну і заради чого виконувати свій військовий обов'язок.
Дякуємо вам. Три-чотири діти.
Анастасія Іванова, Анна Харабара, Василь Ставчанський. Теми дня, ТВА.
Героям слава!